Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Отже, як і обіцяли, долучаємо до нашого ефіру Василя Галамая, бійця 3-го батальйону "Нахтігаль". Василю, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, моє вітання.
Розкажіть, будь ласка, знаємо, де ви є територіально, і хотілося б безпосередньо від вас дізнатися інформацію оперативну, як просувається наступ українських військових на Курщині, який темп, як ви його оцінюєте?
Ну, щоб отримати більш розлогу інформацію, вам, мабуть, краще звернутися в Генштаб. По нашій ділянці я можу сказати, що активні ведуться бойові дії, Збройні сили продовжують штурми, продовжують просування та звільняти населені пункти. Ворог активно застосовує авіацію, зокрема керовані авіабомби, використовуючи їх цілодобово, скидаючи на місця, де засік якесь мінімальне скупчення особового складу, техніку замасковану чи артилерійські системи. Тобто дуже-дуже потужно саме застосовує цей вид озброєнь. Намагалися підсилення підвозити, спішуючи техніку з десантуючи її з техніки. Ну, такого плану. Наразі, на даний момент, передові штурмові підрозділи наших Збройних сил дуже активно і успішно ведуть операцію.
Як відбувається спілкування з місцевими? Ну, бачимо, що жодного протесту не відбулося навіть в маленькому селі. І що змінилося за фактично 2 тижні операції? Чи перекидає Росія підкріплення? Тому що чули там повітряні космічні війська, якісь підрозділи вони кинули. Тобто, що з людьми, що з технікою?
Перш за все, по цивільному населенню. Залишилось, є цивільне населення, як чоловіки, так і жінки. Намагаємося максимально їм допомогти, незважаючи на це, що це представники ворожої країни, так, але вони не винні, вони не стріляють в нас, там, ми їм даємо як продукти харчування, воду і там ліки фрагментарно, ті, що просять люди, які є в наявності, там, знеболюючі від тиску такого плану. Це перше. Друге, по підкріпленню, я певен, що рано чи пізно почнеться масштабна операція ворога, адже вони стягують війська звідусіль, з далеких частин Федерації, і я сподіваюся, що будуть перекинуті великі війська з території Донецької та Луганської області, що допоможе нам розвантажити ті ділянки фронту і буде менше навантаження на хлопців, адже там йдуть безперервні штурми на їхні позиції.
Бачили в перший тиждень дуже багато відео із росіянами, які здаються в полон, яких наші бійці брали в полон десятками. Як зараз вдається поповнювати обмінний фонд? Чи дійсно на прикордонній території ворога ви далі продовжуєте зіштовхуватися в більшості зі строковиками?
Серед них є завжди офіцери, які чинять доволі запеклий супротив. І не буду називати бригади, але наші хлопці з певних бригад дуже вдало протистояли, незважаючи на дуже потужні укріплення, захоплювали малою кількістю велику кількість полонених на дуже потужних укріпленнях ще на кордоні. Найбільшу здачу, що я особисто спостерігав під час одного зі стрімів на одній з ділянок фронту, це було 102, якщо я не помиляюсь, там полонених. Вони були, насправді, мали велику кількість і амуніції, БК і доволі хороші укріплення. Завдяки роботі злагодженій артилерії, FPV та штурмових підрозділів їх вдалося змусити здатися, і от там понад сотню людей. Ви просто не уявляєте, яка це була дві колії на дорозі, змотаних скотчем полонених, які лежали, чекали, поки їх вивезуть. Не можна сказати, що взагалі без бою здаються. Йдуть бої, хтось затятіше, хтось ні, багато строковиків, різні ситуації на різних ділянках, опорниках. Але давайте зробимо висновок, що це нам дає. Це нам дає можливість поповнити обмінний фонд, адже ми пам'ятаємо за всіх хлопців, за нацгвардійців, які зняли з Запорізьку атомну станцію в полоні, за бійців Азову, які знаходяться дуже довгий час в полоні з виходу з Маріуполя. Цих всіх людей та багато інших потрібно поміняти. Щоб обміняти їх, потрібно мати обмінний фонд. І в даному випадку вдається, як ви вже бачили з багатьох численних сюжетів, захоплювати не лише строковиків, а й офіцерів, і Ахмат Чай підрозділу і ФСБ. Тобто це буде хорошою підставою для обміну і нарешті повернення наших військових додому. І нагадую, що також велику кількість цивільних росіяни утримують в неволі безпідставно.
Василю, ви сказали доволі непогані укріплення. А що з тими укріпленнями, які бачите ви? Вони там, в принципі, є, і наскільки вони непогані, щоб наші Збройні сили їх займали? І плюс також хочемо вас запитати про те, що саме Шнахтігаль одним із перших оприлюднив відео, як прапор Росії знімають з будівлі в одному селі на Курщині. Тобто розкажіть про це. І прапори знімаєте, і Леніних знімаєте, і Пушкіних знімаєте. Кого ще можна в Росії зняти з такого, що там застоялося, засиділося?
Оскільки ця територія є вже під нашою протекцією, це, до речі, нагадаю, історично українські землі, які 100 років тому були в нас відібрані, то ми маємо дійсно українське законодавство. І, відповідно, декомунізація, процес декомунізації має відбуватися і тут. Всіх цих альошок, які прославляють доблесну радянську армію, також треба ліквідовувати. Мій прадід Василь воював в часи Другої світової війни, так після того він ще дуже довго згадував, бо я пам'ятаю його, він дуже довго прожив, казав, що радянська влада то були негідники найбільші, які він тільки міг бачити за своє життя. І тому нам треба позбавлятися всього радянського і на новоприєднаних наших землях.
А от що мені ще цікаво, якщо ми говоримо про тих, хто протистоїть зараз Збройним силам України і безпосередньо бійцям батальйону «Нахтігаль», ахматівці, ви про них згадували, та Ахмачай, чи дійсно вони, ви можете підтвердити їхнє амплуа тік-ток військ? Як вони воюють?
Зрозумійте, що є різні люди в різних підрозділах. В тому самому підрозділу в них можуть бути дійсно навчені люди, адже в їхню підготовку, оснащення вкладаються великі кошти. І це можна побачити з їхніх навіть пропагандистських роликів, так само з їхнього забезпечення матеріального. А є такі, що, скажімо так, ну, похизуватися, познімати такого плану. Тому стверджувати, що там вони такі клоунадою займаються, абсолютно неможливо, але найкраще це вам можуть підтвердити хлопці з штурмових бригад, які безпосередньо брали їх в полон і спілкувалися з ними в такому плані. Ще доволі багато ховається, по даним місцевих, там як проводяться зачистки, що по кукурудзах, скажімо так, ховаються російські солдати, які повтікали з своїх позицій. Тому, я думаю, в подальшому ще процес буде тривати.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви навмисно опустили моє питання про фортифікації, про це хочу запитати. І все-таки попередньо була інформація про те, що дрони британські, безпілотні авіаційні комплекси допомагали нашим. Безпосередньо, як вдається використовувати на території ворога, чи там відсутній РЕБ через те, що є оті тільки угруповання військових, які, як ви кажете, навіть чинять вам опір. А сама територія, наскільки вона була готова до того, що зайде, зокрема, батальйон «Нахтігаль»?
Територія прикордоння була надзвичайно якісно облаштована. Це не лише стандартні там рови, мінування, загородження колючим дротом, а й так звані кілька рядів зубів дракона, розташовані в різних місцях, які мають кілька ліній. Далі укріплення, які були підсилені потужними комплексами спостереженнями. Наші бійці не один комплекс знищили, зокрема Муром, Астрон та інші камери, які моніторили довкола. І тому ці всі укріплення, вони придали дуже доволі складну таку і небезпечну фортифікацію укріплень. Чи придатні вони для нас, зрозумійте, був свідком, коли ворог кабами відпрацював по одній з таких точок. Тому почуватися там безпечно також наші бійці не можуть. Чи облаштовувати там такі потужні пункти, тут вже під питанням. Але так, їх можна використовувати для тих чи інших цілей, тут вже в залежності від місцевості і потреб.
Останнє запитання, Василю. Як настрій бійців?
Якщо врахувати не самий успішний наступ на Запоріжжі, крім того, в нас не було таких дуже потужних масштабних успішних операцій, були там.
Так, втратили ми, на жаль, зв'язок, але в цілому ситуацію якнайкраще під час цієї розмови ситуацію на Курщині нам описав Василь Галамай, боєць 3-го батальйону «Нахтігаль», з яким ми спілкувалися.